Вітаю в етері реформатського мислення. От знаєте, коли ми думаємо про десять заповідей, що спадає на думку? Якийсь застарілий список правил, а що як насправді вони є ключем до розуміння самого серця Бога? Саме про це ми сьогодні й поговоримо, розбираючи глибоке тлумачення цих заповідей від Жана Кальвіна, ну, одного з титанів християнської думки. І давайте почнемо з найголовнішого. Справді, чи десять заповідей – це просто список заборон, таке собі «не роби того, не роби цього», чи може за цим стоїть щось, ну, щось набагато-набагато глибше? Щоб розібратися у баченні Кальвіна, ми пройдемо такий собі шлях від зовнішньої оболонки закону до його духовного серця. А допоможуть нам у цьому п'ять ключових пунктів нашого сьогоднішнього обговорення. Отже, пункт перший. Почнемо з фундаментального питання. А навіщо взагалі Бог дав закон? За Кальвіном відповідь тут набагато глибша, ніж просто щоб встановити правила.
І ось що він каже. Для Кальвіна писаний закон – це не просто якась книга правил. Ні, це потужний інструмент, знаєте, ніби прожектор, що робить Божий стандарт абсолютно безпомилково чітким. Він, так би мовити, пробуджує нас від нашої духовної апатії.
І ось тут починається найцікавіше. Кальвін проводить дуже чітку межу між, скажімо так, внутрішнім законом, який ми відчуваємо в серці, і тим законом, який Бог дав нам на скрижалях. Бачите, той природний закон усередині нас, він ніби затуманений, затьмарений гріхом. А ось писаний закон – це ідеально чисте дзеркало. Воно безжально показує нам реальність такою, яка вона є.
І ось ключовий, можливо, найважливіший висновок з цього. Перше і головне завдання закону – не дати нам інструкцію, як стати хорошими. Ні, його мета – показати нашу власну духовну неспроможність, нашу бідність. Закон даний не для того, щоб ми ним виправдалися, а щоб ми, подивившись у це дзеркало, зрозуміли, як сильно нам потрібен Спаситель.
Гаразд, з тим, чому закон є дзеркалом, наче розібралися, тепер давайте перейдемо до того, як саме він структурований, яка його внутрішня логіка, що розкриває нам Божу волю.
Кальвін, як і вся реформатська традиція, робить величезний наголос на поділі закону на дві скрижалі. І це не просто зручна класифікація, ні, це фундаментальна структура, що показує нам ієрархію праведності. Цей поділ, він розкриває пріоритети Царства Божого.
Послухайте, яка потужна думка. Він каже, що наші обов'язки перед людьми, вся наша етика, мораль, усе це позбавлене сенсу, якщо воно не стоїть на фундаменті поклоніння Богові. Це як будувати дім без фундаменту. Любов до ближнього, каже Кальвін, витикає з любові до Бога, а ніколи не навпаки.
І ось висновок, до якого підводить нас Кальвін. Він просто вражає своєю логікою. Справжня істинна моральність завжди починається з Бога. Будь-яка система етики, яка ігнорує першу скрижаль, тобто наші обов'язки перед Богом, це, по суті, просто обезголовлене тіло. Гарне, можливо, але мертве. А тепер, тепер ми підходимо до самої суті, до серця розуміння закону Кальвіну. Ідея полягає в тому, що закон – це не про зовнішню поведінку, це про наш внутрішній світ. Кальвін стверджує, оскільки наш законодавець, Бог, є духовним, то і його закон має бути духовним. А що це означає? Це означає, що Бога хвилює не просто те, що ми робимо, а й те, чому ми це робимо. Його цікавить чистота серця. Він бачить кожен мотив, кожну думку, кожне бажання за нашими вчинками. Давайте на конкретному прикладі. Заповідь «Не вбивай». Здавалося б, усе просто. Але Кальвін, слідом за Христом, каже: ні, це набагато глибше. Ця заповідь виходить далеко за межі фізичного акту. Неправедний гнів у серці, ненависть до брата – це вже є вбивство в очах Бога. Порушення заповіді відбувається всередині. Або візьмемо іншу заповідь «Не чини перелюбу». Знову ж таки, це не лише про фізичний акт. Закон вимагає абсолютної внутрішньої чистоти, яка керує навіть нашими думками, нашими поглядами. Це вимога повної вірності, не тільки тілом, а й серцем, душею.
І тут дуже важливо зрозуміти одну річ. Кальвін наполягає. Це не якесь нове тлумачення. Цей глибокий внутрішній стандарт завжди був справжнім сенсом закону. Христос та апостоли не додали до закону нічого нового. Вони просто, так би мовити, зчистили з нього шари людських лицемірних тлумачень, які зводили все лише до зовнішніх дій.
І ось ця духовна вимога, ця глибина закону, вона досягає свого апогею в останній десятій заповіді. Вона йде туди, куди не може, в принципі, не може зазирнути жоден людський суд, жоден людський закон.
Десята заповідь «Не пожадай». Тільки вдумайтеся, вона б'є в самісінький корінь гріха. Не в дію, не в план, а в саме бажання. У те, з чого все починається.
І визначення пожадливості, яке дає Кальвін, просто радикальне. Він каже, що це не просто, знаєте, свідомий план заволодіти чимось чужим. Ні. Це будь-яка думка, будь-яке бажання, яке раптом з'являється і коле серце, навіть миттєве, навіть те, якому ми не дали згоди. Сам факт появи такого бажання – це вже порушення.
І це приводить нас до просто неймовірного висновку. По суті, закон вимагає такого стану серця, яке настільки переповнене любов'ю до Бога і ближнього, що в ньому, ну, в ньому просто не залишається вільного місця для неправильних бажань. Бо там, де з'являється пожадливість, там у ту саму мить відсутня досконала любов.
Добре, ми побачили, наскільки високою є планка закону, що саме він вимагає. А тепер давайте в останній частині нашого огляду подивимось на питання, а навіщо все це? Яка кінцева справжня мета закону?
Для Кальвіна увесь закон – це не просто список, а цілий шлях. Шлях, який веде людину крок за кроком до найвищої мети. Все починається зі справжньої побожності, зі страху Божого. Потім це веде до чистого сумління, коли ми підпорядковуємо йому навіть думки. Це, в свою чергу, народжує нелицемірну віру. І все це, все це завершується, знаходить свій вінець у любові. Любов – ось кінцева мета.
І врешті-решт, усе зводиться до одного слова, як каже апостол – любов. Люби свого ближнього як самого себе. Це єдиний всеохопний принцип, це те, до чого веде весь моральний закон. Це те, що він має виховати і породити в наших серцях.
Тож, який головний висновок? А ось який. Досконала праведність в очах Бога – це не про скрупульозне виконання списку правил. Це про повну, тотальну переорієнтацію всієї душі на любов. Це життя, центром якого є не я, а Бог і ближній. Життя, яке віддає, а не прагне взяти. І наостанок, давайте замислимось над цим питанням. Якщо закон – це, по суті, портрет самого законодавця, то що нам говорить про Бога закон, який вимагає такої неймовірної внутрішньої чистоти? Він говорить нам, що наш Бог святий, що Він духовний і що Він шукає тих, хто поклонятиметься йому не просто зовнішньо, а в дусі та істині. Тлумачення закону Кальвіном – це врешті-решт богослов'я. Це розповідь про те, яким є наш Бог.